На минулому тижні ми відвідали Схід, фронт і вже вкотре готуємося до чергової поїздки. Я хочу звернутися до всіх жителів нашої громади, до Надвірнянщини. Ми плануємо чергову 9-ту поїздку в напрямок Миколаївщини, Херсонщини. Тому звертаюся до бійців, до родин мобілізованих хлопців. Якщо є потреба, ми ретельно готуємо цю поїздку. Потреба в передачі посилок, зібранні тої військової справи, яка потрібна сьогодні нашим хлопцям. Це форма, це берці, це ті речі, які сьогодні, можливо, не мають тій необмеженій кількості для того, щоб ми могли зорганізувати, закупити і передати хлопцям по цьому напрямку. Тому звертаюся до надвірнянців, якщо є у вас можливість допомагати нашим бійцям, військовим, будь ласка, дзвонюйтеся, заносьте цю допомогу в міську раду, а звертаюся до бійців, якщо вони переглянуть це відео, звернення, а особливо до родин наших земляків, де хлопці в лавах Збройних сил України боронять Україну. Тому готуємося до чергової поїздки, все ретельно злагоджуємо, а саме головне, по телефонних дзвінках, по письмовим зверненням формуємо поїздку на фронт. Також не перестаємо ми дякувати волонтерам, які кожного тижня допомагають нашій громаді. Ми завжди висвітлюємо і дякуємо всім жертводавцям. Особливо дякуємо працівникам міської ради, відокремленим управлінням, які на добровільних засадах надають одноденний заробіток для того, щоб ми закупили і виконали ті завдання військових, які ми формуємо під час чергової поїздки. Також дякуємо меценатам, спонсорам, які допомагають армії, фронту і нашим військовим. Наближається зимовий період, потреба є в теплому вбранні, в термобілизні, є потреба від військових частин в закупівлі зимового одягу. Звертаюся з мотивів безпеки до військових частин. Офіційно звертайтеся на адрес міської ради, на моє ім'я, для того, щоб ми могли ці речі завчасно закупити і передати хлопцям.